Христу. Мир вам, дорога церква. Я перш за все хочу подякувати Богу, що нас зберіг, тому що дорога була нелегка. Ми їхали дві тисячі кілометрів, от, проїхали півтори суток. <clears throat> Я взагалі не спав, було дуже важко, от, але слава Богу, Господь зберіг. І також хочу дякувати церкві за ваші молитви, тому що весь час відчувалася ваша підтримка. Тобто, коли ми були там, переживали <clears throat> не легкі часи. І відчувалась також підтримка ваша молитви, коли ми сюди їхали. Також ми відчувалися, слава Богу, було добре. На таможні ми взагалі дуже скоро пройшли. На удивлення, самі таможенники удивлялися. <laughs> І наша сім'я, і все остальне. Ну, це вже не зараз, трошки пізніше ми це розкажемо, коли буде так окремо спілкування, ми розкажемо. Ну, Бог робив чудеса, були чудеса, ми бачили, бачили руку Божу. От, і за все йому слава, амінь. От, я хотів передати вітання вам з Нідерландів, тому що нас там спочатку приймала церква голландська, і ми з ними дуже сильно подружились. Вони полюбили нашу сім'ю. От, і коли ми вже поверталися, останнє зібрання, ми були в голландській церкві, прощалися і передавали вам вітання, огромне вітання вам, тому що це також наші брати і сестри, в них подібне служіння, як в нас тут, тільки на голландській мові. <laughs> Дітям легше, діти наші всі вивчили, вони розуміють всі голландську мову, нам з люди було важко. Тобто ми до сих пор ми не знаємо, не розуміємо, тому ми так на листочку у нас був переклад, ми могли щось там зрозуміти, почитати, а так для нас це дуже важко. Ну, дітям вдалося це легко, вони майже, ну скільки, півроку вони вже мову знали. От, тому привіт від голландської церкви, привіт від української церкви. У нас там також була і українська церква, тобто ті люди, які повиїжджали з різних причин, організувалася церква. Ну, на, на початку війни, ви знаєте, Реївська церква, половина церкви виїхала, і якби вони там збиралися, їм дали прекрасне приміщення, вони там збиралися, і ті люди, які близько живуть, вони приїжджали, і ми також проводили служіння, ми славили Бога, і нас було багато, і, і слава Богу, це була дуже велика підтримка для всіх, в першу чергу для нас, духовна підтримка, тому що в такому зібранні ти вже все розумієш, ти приїжджаєш, всі свої, на своїй рідній мові розмовляють люди, і воно, звісно, духовно воно підкріплює, тому що без зібрання я не знаю, як люди живуть в Нідерландах, ну не тільки в Нідерландах, навірно, і в Європі, і в Америці. Ну, без зібрання дуже важко віруючим людям знаходитись, це дуже важко. Це, ну, Ну, тяжко так пересказати, то треба просто відчути, треба відчути. І ви знаєте, в мене сьогодні дуже приємне відчуття, тому що я порівнюю <clears throat> той час, коли я був в сім'ї, в мене була прекрасна сім'я, вона і зараз є, рідня є, ну, мається на увазі, там батько помер, от, і роз'єдналася зараз мама окремо живе, брат окремо. А коли ми були разом, прекрасна сім'я, я виростав в цій прекрасній сім'ї, і <clears throat> все було добре, но настав період, коли я став дорослим, і мені треба було вже трошки якби жити самостійним життям, і мені хотілося чогось більшого, я від'єднався від сім'ї, <clears throat> я поїхав працювати по бізнесу в Москву, півтора року працював в Москві, п'ять років працював в Білорусі. Довгий час я не був в сім'ї, ну так, час від часу приїжджав. Але настав такий момент, коли треба було повернутися в сім'ю, і я повернувся. І ви знаєте, це дуже приємне відчуття, коли от пташеня вилітає з гніздишка, да, воно політало, політало і вертається назад в гніздишко. От в мене зараз такі переповняють, я не знаю, як в люди, <laughs> в мене <laughs> переповняють таке відчуття, що от ми вилетіли, майже три роки десь там політали, політали і вернулися в сім'ю, вернулися в родное гніздишко. Тому я дякую вам всім, що ми можемо бути як одна сім'я, що ми переживаємо один за одного, ми молимося один за одного, і ми раді зустрітися знову один з одним. Тому хай Бог нас благословить, щоб в нас так і далі було, щоб ми відчували, що тут є сім'я, що навіть нам колись, колись буває тяжко, що ми можемо бути десь далеко, але ми знаємо, що ми можемо повернутися, і нас завжди гарно прийме наша сім'я. Хочу сьогодні поділитися Словом Божим, і я коротенько скажу проповідь, дещо засвідчу. От, і ми помолимося, помолимося, тому що я рахую, що <clears throat> на сьогоднішній день це, мабуть, основна така тема, яка торкається кожного серця. І, ви знаєте, це торкалося нашого Господа Ісуса Христа, тому що коли Він знав, що Він вже відходить, от, скільки Він був на цій землі? Прийшов тридцять три роки, да? Служіння його було три з половиною роки. Ну, служіння, коли він вже взяв учнів, і він навчав, він з ними ходив, він все їм показував, все їм роз'яснював, от, і показував, як воно має бути все насправді. Це було три з половиною роки зайняло його служіння. І перед тим, як возноситись до Отця, він знав, що він піде, піде до Отця, і він знав, який цей світ, да, бо він був Богом, він був і людиною, так само, як і ми. І всі відчуття, що ми переживаємо на цій землі, ті самі відчуття переживав він, тому що він був во плоті, він це все переживав, і Пам'ятаєте його молитва, велика молитва, а вона має огромну силу. Ми вже з вами всі знаємо, да, на яку силу має молитва. Пам'ятаєте, яку молитву він провозгласив до Отця? От, і ця молитва, вона також має силу і по сьогоднішній день вона має силу. Пам'ятаєте, яка тема, про що, про що молився Ісус Христос? Діти, давайте дітей я спитаю, може хтось пам'ятає. Ця молитва записана в Євангелії від Івана, в сімнадцятому розділі. сімнадцятий розділ повністю молитва Ісуса Христа, нашого Господа. За що він молився, діти, хто скаже? А? Не пам'ятає. Молився за єдність, за єдність, тому що він знав, що в цьому світі буде, буде тяжко, він буде возноситись до Отця. Залишаються учні. Перше, за що він помолився, він помолився за учнів перед Отцем. Він сказав: Боже, збережи їх, збережи їх в єдності, щоб вони були в єдності, щоб не було розділення, іначе вони пропадуть в цьому світі. Їм буде, буде дуже важко, тому що коли вони ходили з Ісусом Христом, Ісус Христос показував їм, показував наглядно, що можуть бути проблеми у вас в житті. І він навіть такий приклад простенький, він показав їм, була проблема, коли, пам'ятаєте, вони плили всі в лодці, і коли настала буря, дуже велика буря, шторм, і учні перелякалися. Вони думали, все, зараз вони загинуть, зараз корабль той піде на дно, та лодка піде на дно, і вони просто всі загинуть. В той час Ісус спокійно спав на кормі. Він просто спав собі. Учні його будять: Ісус, вставай, вставай, у нас проблема, все, ми гинемо, ми, ми гинемо, просто гинемо. Що зробив Ісус? Він просто заборонив тому вітру, тій бурі, він сказав: зупинись. І все. І воно в момент просто дуже різко, воно все перестало, ця буря, і спокій, все, штіль, спокій, спокій на морі, все, учні успокоїлися, все, від тих переживань. Оце був наглядний приклад для них, що в житті, в житті воно буде. Після того, як він вознесеться, в них будуть всякі передряги, всякі проблеми, і ми з вами знаємо, що в нас не все так гладко, а тим більш в християнському житті. В нас не все так гладко. Постоянно піднімаються якісь бурі, возникають якісь проблеми, і м- ми знаємо, що молитва має дуже велику силу, ми знаємо, до кого звертатися. Так само, бачите, уч-, учні звернулися до Ісуса, вони його розбудили, і Він допоміг, вийшов на зустріч, і Він це все припинив. О, тому він і возніс молитву до Отця, щоб Отець зберіг учнів від е, тих всіх проблем, які будуть в їхньому житті, от, щоб він їм допомагав. Ну і також наступне місце є, я зараз буду читати. Наступне також він помолився за тих людей, які повірять по слову учнів. Тобто учні, коли Ісус вознесся на небо до Отця, вони пішли проповідувати по цілому світі, в різні місця, вони пішли проповідувати, нести Слово Боже, щоб люди каялися, щоб люди увірували в Ісуса Христа, щоб вони отримували дар вічного життя.
От, і виходить, що за цих людей, які увірували, Ісус теж помолився наперед. Він теж помолився, Він знав, що буде велика церква. Він знав, що ми будемо з вами. Він знав, що в Новополі буде церква, будуть збиратися люди, і за нас Ісус помолився до Отця. Пам'ятайте про це. За нас була вознесена дуже велика молитва, і ми в руках Божих. Ми в руках Божих, якщо ми довіряємося Господу, запам'ятайте, від любої бурі він, він вас збереже. Який би шторм не був в нашому житті, Господь збереже, Господь нас виведе. Я буду читати ці золоті слова, це Євангеліє від Івана, сімнадцятий розділ. Ну, весь розділ не буду читати, тому що він дуже тяжкий, це краще, коли ви самі вдома почитаєте цю всю молитву. О, це буде набагато краще. Я зачитаю якраз те, що я сказав. О, це буде е, молитва за учнів, і потім друга молитва за тих, хто увірує. Дивіться, Євангеліє від Івана, сімнадцятий розділ, одинадцятий вірш. «І не на світі вже я, а вони ще на світі. А я йду до тебе, святий Отче, заховай в ім'я своє їх, яких дав ти мені, щоб я, щоб як ми єдині були». Тобто Ісус Христос був з Отцем єдиний, от, і Він молився, щоб і учні були єдині між собою, і щоб вони єдналися і з Богом Отцем, і з Ісусом Христом. І двадцятий вірш – це вже за тих людей, які увірували в Ісуса Христа. Та не тільки за них я благаю, за них, не, не, за уч-, не тільки за учнів я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують у мене, щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі, щоб одно були в нас, і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав, а ту славу, що дав ти мені, я їм передав, щоб єдине були, як єдине і, і ми. Слава Богу за ці слова. Тобто, ви бачите, брати і сестри, за нас була вознесена дуже важлива, дуже серйозна молитва. Дуже серйозна. І Ісус наголошує в цій молитві, Він наголошує на єдності, Він наголошує на збереженні людей. Він просить Отця, щоб Отець зберіг, зберіг цих учнів від цього світу, тому що світ дуже складний, і він молився, і він просив, щоб учні були збережені. Потім також він молився за радість, щоб вони мали радість, от, і щоб люди раділи життю, щоб не ходили похмурі, щоб дійсно вони були життєрадісні, щоб вони були в єдності, вони любили один одного. І також ми знаємо, що Ісус нам дав Помімо того, що перша основна заповідь, да, любити Бога Отця всім серцем, всією душою, всім розумом, ну і також є в нас друга заповідь, яку ми пам'ятаємо, де сказано, щоб любити один одного, як самого себе, тобто ближнього, щоб завжди ми дивилися на ближнього. Кожна людина, вона создана по образу Божому, по подобі Божому, і тому нам потрібно кожну людину любити, старатися кожну людину вміщати, просто її вміщати, тому що є деякі люди, ну, яких важко вмістити, але все одно це велика наука для нас, християн, щоб ми старалися вміщати кожну людину, щоб кожна людина для нас була ближньою. От за це молився Ісус Христос. Ну і також ми з вами знаємо, змалку ми навчаємо наших діток, да, що помімо того, що є Бог, існує Бог, ми його не бачимо, але Він є Дух, Він бачить зато нас, Він нас знає, Він нас чує, Він нас розуміє. Є ще одна істота. Діти, хто ця істота? Друга? Так. Тобто є ще одна істота, яку ми не бачимо, так, так само це є дух, це є ворог душ людських, ворог душ людських. О, тому що його задача, його ціль на цій землі – це вбити, вкрасти і погубити. Це записано є в Писанні, це місце. Тобто він прийшов в цей світ для того, щоб вбити, вкрасти і погубити. І іменно він робить всякі розділення між людьми. Він старається от зробити розділення, не поєднати людей, так як хоче Бог, а іменно розділити. Розділити. Ще його така властивість, він дуже сильно обманює. Він обманює, він любить обманювати, щоб, наприклад, ті люди, які водімі не Божим Духом, а які водімі дьявольським духом, вони можуть обманювати, вони можуть настраювати один проти одного людей. От, розумієте, іменно робити такі пакості, щоб не було оцієї єдності, щоб просто було розділення. І ви знаєте, свого життя я хочу такий навести приклад. Я думаю, що кожен з вас подібне щось переживав, старше покоління маю на увазі. Ну і менше покоління, діти ростуть, ви вже починаєте бачити, починаєте замічати, да, як воно в цьому житті все складається. От, я не беру з самого початку своє дитинство, тому що не все пам'ятаю, я не буду казати за садик. Я був маленький, садик я не пам'ятаю, але я ходив в садик. От, я маю на увазі, хочу зараз переключитися там, де є більше колектив, да? Тому що вдома сім'я – це одне, там вулиця трошки інакше, а от іменно де ми проводимо більше частину нашого життя, ми завжди проводимо її в якомусь колективі. І я вже пам'ятаю школу, коли <clears throat> я пішов в школу, і ви знаєте, я не знаю, чому так, ну, Я тільки радий зараз, радий, я дякую Богу, що я попав. <clears throat> У нас був саме дружний клас в школі. Настільки був дружний, що ми вигравали всі змагання. Які змагання були в школі, мається на увазі якісь оценки там в школах, да, проводять, роблять перед святами. Ну, взагалі, всі організаційні питання шкільні, наш клас завжди був перший, завжди перемагав. А все тому, що була єдність. В класі ми були дружні, ми горою стояли один за одного, ми не дозволяли, коли з іншого класу хтось обіжав наших дітей, з нашого класу. Ми зразу захищалися, зразу. І ви знаєте, я ріс в такій атмосфері з першого класу по восьмий клас. Ну, раніше там було вісім і десять, потім виходили зі школи. І я от по восьмий клас, я пам'ятаю, що мені в школу, мені хотілося біжати, чесно кажучи. Тобто я навіть не, не старався прогуляти уроки, тому що мені було цікаво, мене оточувало дружний колектив, у нас була єдність, і ми біжали, ми всі біжали в школу, нам хотілося йти в школу. Беру далі, поступаю я в училище, у нас була група, так само і училище. Попав я в таку групу, де дійсно була дуже хороша, дружна група. От, і також у нас були переважно хлопці, були всі з міста, зі Львова, а було п'ять хлопців, які приїжджали з села. От, і в нас якось так от було з самого початку. Ми об'єдналися, подружилися, почали спілкуватися, і навіть була ситуація, коли сам майстер, от вже пройшов час, ми вже третій курс, і нам сам майстер казав, я скільки працюю, а він в цьому училищі пропрацював вже, здається, більше двадцяти років. І він побачив, ну, бачив різні групи, різні групи навчалися. Він каже, я ніколи ж такої групи не зустрічав, <clears throat> як ви, тому що дійсно ми були теж дружні, ми були один за одного, ми навіть не дозволяли, щоб наші хлопців, які з села, а знаєте, як раніше було в місті ті городські, сільські, і от трошки подавлювали. От городські, вони трошки принижували тих сільських, вони здівалися над ними, били там, от заставляли там ще деякі речі робити, там гроші привозити, відбирали гроші в них. От, то виходить, ми цього в своїй групі не дозволяли. От, я не знаю, чому так було, якось так в нас було поняття таке, що це є один колектив, що це є одне ціле. І я, наприклад, були в нас такі моменти, що навіть там оці львівські там щось пробували, то просто один раз, от, ну, ми сказали, що давайте цього в нашій групі не буде. І дійсно більш ніхто їх не трогав, бо захистилися і ніхто більше їх не обіжав. І ми не давали, щоб з інших груп, там, наприклад, теж якісь там до нас приходили і здівалися над нашими хлопцями. Тобто ми завжди були в єдності. І наша група так само, нам було легко вчитися. Ми завжди перемагали в всіх змаганнях, там спортивні, ще там якісь. Ми завжди займали перші місця, все по тій причині, що була оця єдність. Був колектив, був костяк єдний.
От, і я ще раз наголошую, кажу, що майстер навіть сказав, що каже, ну, мені було дуже приємно з вами працювати, каже, я такої групи ще не бачив. Якщо брати негативну сторону, наступний етап мого життя, так коротенько, це є армія. От, коли мене забрали в армію, я служив при Радянському Союзі, от, служив два роки, і отут був момент, коли я попав, ну, взагалі було мені дуже складно, і цих два роки я просто томився, я мучився, тому що не було дружби, був великий колектив, і були з різних регіонів були е, солдати, мається на увазі ті, кого понабирали, це був Радянський Союз, це було все мішане, мішане, тому що в нас служили і узбеки, в нас служили і таджики, в нас служили і чеченці, і кого в нас тільки не було. Тобто от Радянський Союз, п'ятнадцять республік з різних регіонів служили в нас е, люди, і ви знаєте, і було дуже складно. Хоча українців було більше, але українці не були такі дружні. От якщо брати, наприклад, ті самі узбеки, ті самі е, чечени, вони просто один за одного, вони герої, вони не дозволяли, щоб їхні когось трогали, когось обіжали. Ну, в нас чомусь в українців все було по-іншому. Тобто наших могли обіжати, і ніхто ні за кого не заступався. Получається, в армії була ситуація, що кожен сам за себе виживав як міг. Просто. І дійсно я в армії виживав, тому що мені було тяжко, не було підтримки такої, у нас не було дружнього колектива, ні в взводі, ні в роті, ні в частині, тому що у нас там було декілька частин, от, і е, великий колектив, і взагалі не було ніякої дружби між собою, просто було виживання, виживали один одному, там ставили палки в колеса, один одного старалися гнобити, і здіватися один над, один над одним, просто, просто було іздівательство. І можна так сказати, тих два роки в мене так життя просто вичеркнуто, просто вичеркнуто, тому що воно було нецікаве для мене, і я там томився, я мучився в армії. Знаєте, як деякі служили, ну от питаєш там, як там вас, ну, де були місця, де було, ну, більш-менш нормально, там колектив, все, і люди раділи, робили собі дембельські альбоми на дембель, ну, коли йшли додому, вже вертались, щоб була згадка. От, вірите, ні, я не, не робив дембельського альбому, в мене його не було, <laughs> тому що, ну, не було з ким робити фотографії спільні, не було з ким. Навіть в мене зараз на сьогоднішній день і немає людини, з якою би я продовжував би спілкуватися після армії, навіть такої людини немає. На початку ще було, там одна людина біля Львова жила, все, більше в мене не було. Оце був в моєму житті, от був такий негативний момент, коли не було єдності. От, і Наступний негативний момент в мене був, коли я вже з армії прийшов, пройшов трошки, пройшло трошки часу, я почав займатися бізнесом. От, і довгий час я був в бізнесі, де великий колектив, велика команда. І ви знаєте, що я замітив, що в бізнесі аналогічна ситуація. Тобто нема тої єдності, нема тої дружби, просто люди йдуть по головам. Один одного підставляють, один одного з'їдають, і просто не вистачає тої єдності. Можна так сказати, десять років, в принципі, я так, ну, деякий досвід я для себе прийняв. От, але я томився, я томився, тому що було дуже важко. Так само і ми бачимо, наскільки це от важливо, коли є колектив, коли є в єдність. І я хотів би сьогодні повернутися до сьогодення. Тобто беремо ми сьогоднішній день, беремо ситуацію, коли ми знаємо, що допущена війна в нашій країні, і ми бачимо, хто агресор, хто робить діла дьявольські. Ми це все прекрасно з вами бачимо. Да? Тобто наш сусід, просто сусід, який живе біля нас, от, напав на нашу країну. От, і то, що робить дьявол, він просто хоче розділити нашу країну, пошматкувати, от, або повністю її цілу захватити, поработити і просто іздіватися. От так як ситуація була, я ж кажу, в мене в армії, що там просто іздівалися. От, і то саме і ми бачимо на сьогоднішній день, яка происходить ситуація в нашій країні. І тому дуже важливо даже бачити ситуацію, дьявол вплинув не тільки на простих людей, да, а вплинув навіть на церкву, тому що поділилися думки з братами, мається на увазі, є російські церкви, євангельські, ви знаєте, там дуже багато церков є в нас. І навіть між церквою дьявол постарався зробити оце розділення, тому що на сьогоднішній день, на жаль, воно є. І ми всі прекрасно з вами знаємо, що навіть є в багатьох рідні, якісь близькі. Наприклад, в мене дуже сильно серце болить, тому що в мене половина родини живе в Росії. Дуже велика рідня в мене, і половина живе родичів в Росії. На жаль, нема спілкування, ми з ними не спілкуємося. Не спілкуємося із-за війни. По цій причині, тому що в них була пропаганда, в їхні голови вложили одне. У нас наглядно ми бачимо, у нас ситуація зовсім інша, і виходить, що оце дьявол постарався, зробив таке розділення між церквами, між правительствами, керівництвом нашими, між е, рідними, близькими, знайомими. Просто поділив, поділив. І це його задача. Це його задача, він це зробив. І ми бачимо, скільки гине людей. Також діла дьявола – це вбивство, це вбивати людей, нищити душі, просто вбивати. І ми бачимо на сьогоднішній день така ситуація происходить, происходить в нашій країні. І тому я хочу, брати і сестри, сьогодні вас всіх закликати. Закликати до молитви, щоб ми з вами помолилися, тому що ми бачимо, який вихід є. Сам Ісус, Він молився до Отця, і Він просив цієї єдності, щоб Бог давав цю єдність учням, щоб учні були між собою дружелюбні, щоб вони несли це добро, несли Євангеліє в цей світ, щоб люди об'єднувалися. Тому що ми бачимо, коли діє Євангеліє, коли кається людина, вона міняє своє життя, то ця людина, вона вже старається не обманювати, вона старається не грішити, не робити зла іншій людині, а вона старається робити більше добра. От. Звичайно, є різні ситуації, і ну, деколи ми можемо сказати, о, там поступає людина, там поступає неправильно, от, навіть віруюча людина, да? Але ми всі вчимося, ми всі вчимося, ми проходимо ці всі складні етапи. От, і ви знаєте, я так само прийшов з цього світу, я каявся, і просто я бачу сам в собі переміни. Я бачу переміни, тому що я навіть знаю, що ця молитва Ісуса Христа, вона і вплинула на мене, на моє життя, тому що раніше я був один, от зараз я зовсім інший, і я не є досконалий, я так само людина, я так само можу ошибатися. Але, наприклад, такі моменти, як от вже обман, обманути десь там, ну, я бачу, в мене вже того нема. Тобто це вже іскоренілося, і я знаю, мене починає, і десь щось я трошки відхиляюся, починає дуже сильно мучити совість, мене Дух Святий починає дуже сильно обличати. От, і я стараюсь більше таких помилок не повторювати, не повторювати. Тому дуже добре, коли каються люди, коли міняються, і вони призивають до тої єдності. Але пам'ятаємо, що є люди не тільки віруючі, є люди не тільки водімі Духом Святим, але є люди, які ще під дьяволом. Тобто вони керуються іменно задачами дьявола і його ділами, щоб оце розділяти, щоб це рушити все. От, тому будемо просити Бога, хай Господь нам всім поможе, щоб в нас була єдність один між одним, щоб ця єдність, щоб село наше, ми тут живемо, Бог нас тут поселив, нам треба в першу чергу молитися за це місце, де ми знаходимося, тому що багато людей ще далекі від Бога, вони не знають, вони в світі, вони мучаються, і нам так само треба за них молитися, треба просити, щоб ці люди каялися і щоб люди приходили до нас, щоб ми всі об'єднувалися, щоб між нами не було цієї ворожди. Також молимося за нашу Україну, брати і сестри, тому що війна ще не кінчилася, і ми переживаємо дуже складні часи. Ми бачимо, яка ситуація. І ця ситуація нам показує чітке розділення. От чітке розділення ми бачимо, як, як поділилися люди. Тобто ми бачимо тих людей, які Просто зараз на цій війні вони просто наживаються. Вони наживаються, їм не вистачає, їм все мало, мало, мало. Тобто оце розділення ми зараз дуже чітко бачимо. Але я вірю в те, що настане час, воно все стане на свої місця. Бог все зробить так, що все стане на свої місця. І я вірю в те, що наша країна ще буде процвітати. Хай Господь нам в тому допоможе. Закликаю всіх до цієї молитви. Хай Бог нам всім допоможе. Йому слава. Амінь. Давайте встанемо.